Ах же й смачні налисники! Та це просто смакота! У нас сьогодні найсмачніше приготування налисників із кисломолочним сиром, бо у нас, ну вже дуже смачні сьогодні гарбузеві млинці. Як такі млинці та й налисники приготувати, а легко й просто. Спечемо смакоту ось так. Для її приготування потрібно, звичайно, ось такі інгредієнти. До яєць додаємо дрібку солі, додаємо столову ложку або 2 чайні ложки цукру. Змішуємо, щоб розчинився цукор, сіль. Поступово у рідину додаємо пшеничне борошно. Борошно додаємо все і все змішуємо, перемішуємо. Ось яке тісто ми вже приготували. Залишаємо його на хвилин 15-20, нехай клейковина розійдеться, нехай тісто відпочине. Тим часом чистимо від шкірки гарбуза, та й насіння потрібно почистити, м'якоть, насіння не викидаємо, ми його використовуємо у стравах. Всього уже почищеного нам гарбуза потрібно 350-400 грамів. Натремо його на дрібній терці. Уже і тісто відпочило. З'єднуємо його із натертим гарбузом. Тісто поки густе, але ж гарбуз випустить свого соку, тісто стане рідшим. Але ми його ще будемо регулювати. Чим? Додаємо 100 грамів кип'ятку і швидко тісто заколочуємо. А далі за бажанням. Якщо хочете спекти ну вже дуже тоненькі млинці, то потрібно додати ще кип'ятку або ще додати трохи молока. Ось яке у нас тісто.
Заварили тісто кип'ятком. Пора розігрівати сковороду. Будемо випікати млинці. Щоб млинці легко відставали від сковороди, то ми у тісто ще додаємо 2-3 ложки соняшникової олії. Та й млинці за смаком будуть кращі. На сковороду тісто будемо насипати черпачком. Для першого млинця сковороду трішки змазали олією і насипаємо тісто на сковороду. Розподіляємо його по всій сковороді рівномірно ось такими рухами. Млинці випікаємо на середньому вогні. І з двох сторін до золотавої скоринки, до золотавого кольору. Перевертаємо млинці лопаткою. Соняшні млинці у нас випікаються. А щоб вони були ще смачніше, то ми їх змазуємо вершковим маслом. Кожного млинчика змазуємо маслом. Усі млинці вже спекли. Ах, і смачні млинці. Такі гарбузові млинці смачні із начинкою. Особливо гарно вони поєднуються за смаковими якостями із кисломолочним сиром. До кисломолочного сиру додаємо вершкове масло, всипаємо цукру, дрібку солі і все перетираємо блендером або просто виделкою. Кисломолочний сир викладаємо на млинець і замотуємо млинця. Формуємо налисники зручним для вас способом. А ми ось так сир загортаємо у млинці. А щоб налисники були ще смачніші, то ми їх розігріємо на сковороді на вершковому маслі.
Ви таких сонячних налисників із кисломолочним сиром ще не їли. У цей момент поставте нам вподобайку, підписуйтесь на наш канал. Далі буде приготування страв ще смачніше. Обсмажуємо їх на середньому вогні. До столу налисники подаємо зі сметанкою. Неймовірно смачні налисники. Ах же й смачні налисники. Та це просто смакота. Друзі, ми дякуємо вам, що ви з нами. Дякуємо за хороші коментарі і віримо, що у вас та у нас все буде гаразд.